Давайте ще пригадаємо Левка Дутківського, засновник, так, ансамблю «Смерічка».
Так.
Він помер, ви з ним спілкувалися останні роки життя його.
Звичайно, так.
Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекай аж до Купала.
Гори, гори, там вдалині.
А ти причарувала, ти приворожила.
З Левком Тарасовичем Дутківським ми познайомилися в 1975 році. Він тоді працював музичним режисером на Чернівецькому телебаченні. А я тоді навчався в музичному училищі, і нам треба було зробити деякі записи народних пісень. І ми попросили записати Левка Тарасовича. Він записав декілька пісень. І після того ми сиділи, пили чай. Він каже: "Павле, не хотів би ти піти в колектив ансамблю «Смерічка»?" Я кажу: "Левко Тарасович, мені вже пропонували, але я вчуся на третьому курсі музичного училища, хотів би мати ґрунтовні музичні освіту, а потім піду". Він каже: "Добре, я тоді переговорю з адміністратором філармонії, щоб ти пройшов прослуховування". І він домовився, я з гітарою прийшов в філармонію, заспівав декілька пісень і сказали: "Якщо будеш готовий, то філармонія чекає тебе". Тому я також дякую щиро Тарасовичу за те, що він відчув в мені потенціал роботи в ансамблі «Смерічка», хоча сам він тоді не працював в колективі. Друге його повернення було в 1979 році, коли багато нових музикантів прийшло з Львова, музичний керівник Олександр Соколов, клавішник Володимир Прокопів, скрипаль і гітарист Юрій Луцейко. Влилися в наш колектив, прийшли нові співачки Світлана Гнатюк і Світлана Соляник. І був дуже чудовий колектив, декілька років під керуванням Левка Тарасовича ми працювали Олімпіаду в Києві, мали чудові гастролі по Україні, Прибалтиці.
А які останні роки життя його були? Чи, не знаю, він прожив їх в славі, міг поподорожувати, чи навпаки, була скрутна становище?
Він любив працювати з колективом, він був дуже вимогливим, він бачив програму.
Угу.
Іноді здавалося, ну що цей Левко мудрує, ну що він так довго мусолить. А він завжди бачив вже результати, тому підбирав спеціальних виконавців, щоб були музиканти, які він довіряв. І тому ті колективи, з якими працював Левко, мали завжди велику популярність. І той колектив, який він створив в 1967 році, складався більшість дівчат і хлопців, які грали на танцювальному майданчику. І вже потім колективи в 1973-му, коли ансамбль «Смерічка» перейшов на професійну роботу в Чернівецьку філармонію. І колектив у 1979 році, коли нова хвиля сучасних музикантів прийшли, і «Смерічка» засяяла новими творчими барвами.
Угу.
Він був все-таки більше любив працювати на місці, в філармонії, часто нас відправляв на гастролі за кордон, в великі міста. Іноді сам приїжджав, перевіряв програму в залі, сидів за пультом. Ну, звичайно, його невмирущі хіти, як «Незрівняний світ краси», яку співав Назарій Яремчук, «Горянка», яку співали вдвох Назарій і Василь.
Мгм.
Це пісні «Якщо любиш, кохай». І так багато чудових його «Єдина» на вірші українських поетів.
Так. Останні роки його життя, як він провів?
Тому він сумував, тому що його родина, його єдина донька в Росії, в Москві, його доньки, дві внучки у Москві живуть.
Угу.
І вже війна.
А як так трапилось?
Так, вони поїхали ще до незалежності України і там вчилися, там вийшла заміж його донька.
Мгм. Мгм.
Він дуже сумував.
Сумував. А після повномасштабного вторгнення вони залишилися в Москві чи повернулися в Україну?
Ні, залишилися там, не могли приїхати. І він себе дуже так тримав у руках, скільки міг, але один померла його дружина Алла Дутківська, яка була одна з перших майстринь, яка строї для ансамблю «Смерічка» придумував, для Софії Ротару, для мене, для сестер Ротару.
Мгм.
Вона була унікальна модельєрша і померла. І він дуже сумував, її не стало. Але він тримався, хоча серце його іноді підводило, він все-таки мав колектив філармонії такий.
Мгм. Так. Ну і бачите, ви розказали, я не знав цю історію, що там в Москві там внуки, донька, так, проживали.
Дві внуки, донька, так.
Так.
Зять помер, а вони, на жаль, не могли приїхати.
Мгм. Бачите, якось продовжувати українське коріння, я думаю, в Москві набагато складніше, тим паче зараз там взагалі.
І він дуже... А я, звичайно, то дуже важко.
Мгм.
Але він витримував, він це тримав в собі. Я старався його розрадити, позвонити йому, зустрітися з кавою, підійти до концерту.
Мгм. Мгм.
Як могли, Павлик, син, співав його пісні, бо Павло працює в Чернівецькій філармонії. Славко також іноді говорив, з ним спілкувався. Він радів, що нас є
Мгм.
родина Тріо Стожари. Він казав: Павле, який ти молодець, що сини співають з тобою. Я такий радий. Я хочу зробити свій концерт до 80-річчя. І обов'язково, що ви будете співати в моєму концерті. Оце було його така мрія гарна. І він тримався, якби не ковід, можливо, він би ще прожив декілька років і тримався, але цей страшний ковід зламав його, і він, на жаль, помер.
Це таки через ковід виходить, так. Угу.
Так, він, так.
Угу.
Пізніше ковід, не тоді в розгар ковід, а вже здавалося, що майже його немає, а він захворів на ковід.
Угу.
І ми ще знали, що у нього ковід, ще прийшли його провідати, він вже лежав в реанімації, відкрили кімнату, вирішили його не турбувати. А на другий день, на жаль, він помер.
Угу. Вічна пам'ять, а його пісні будуть лунати і лунають сьогодні в Україні та за кордоном, тому після себе він багато залишив для України і для українців.
Так, пам'ять.
Дякуємо йому за це, вічна пам'ять.